Добрий день! Продовжуємо вивчати тригранно-виїмчасте різьблення. На цьому уроці я б хотів би з вами розглянути про те, як повинно бути обладнане робоче місце різьбяра, та також поговорити про правила безпеки при різьбленні. Тому і тема сьогоднішнього уроку, як ви можете бачити, робоче місце різьбяра та правила технічної безпеки при виконанні різьблення. А перш ніж ми перейдемо до вивчення нової теми, давайте пригадаємо матеріал попереднього уроку. Отже, в мене є декілька запитань. <clears throat> Отже, як називається зібрання всіх елементарних елементів, з яких складаються орнаментальні композиції або орнаменти? Це абетка. І це є правильна відповідь. Наступне запитання. Вона може бути круглою, може бути ромбовидною, і вона називається, правильна відповідь, розетка. Добре. Перейдемо до вивчення нового матеріалу. Отже, при виконанні різьблення або при різьбленні орнаменту різьбляр повинен мати певне місце, спеціально облаштоване саме для цієї роботи. Отже, як же ж це місце повинно бути облаштованим і чим воно повинно бути взагалі? Ну, звичайно, різьблення можна здійснювати на будь-якому столі, але краще всього, звичайно, це робити на спеціалізованому столі, який називається столярний верстак. Ну і крім цього всього, бажано, аби це робоче місце було обладнано спеціальним фіксуючим пристроєм для заготовок.
Цей пристрій називається упорний столик. Як правило, він або знімний, або розбірний, являє собою прямокутну чи квадратну дерев'яну рамку.
Я маю ось такий упорний столик. Бачите, із чотирьох, чотири реєчки прикріплені до поверхні столярного верстака. Як це працює? Ну, ось у мене лежить учнівська заготовка із розміткою для елементів абетки. Коли мені потрібно різати, ну, наприклад, я ось його притуляю або до лівої сторони, або до правої, або до верхньої чи до нижньої і здійснюю різьблення ось таким чином. Наприклад, я буду різати від себе. От. Бачите, раз. Тепер я буду різати під правому. От. Тепер я буду різати, скажімо, ось отак. І що? Ось, здійснив. Тепер буду різати знову ж таки на себе донизу. Ось. Підчистили. Підчист, під, підчищуємо тут. І тепер від себе. Ну, це працює ось так. Якби я різав без упорного столика, мені б довелося притискати б заготовку, тобто затрачати певні сили, а так я можу вільну руку використовувати для того, аби допомагати під час різьблення, тобто чинити додаткове зусилля на різець. Так як, наприклад, ось із цим різцем. Виріжемо іншу фігуру ось цим різцем. Ось, бачите, я буду різати тепер від себе. Да? Бачите? Я не тримаю. Ріже самостійно. Тепер ось так. Ну і тепер буду підрізати. Ось так.
Ось отак. Добре. Я надіюся, з цим зрозуміло, що упорний столик насправді це дуже-дуже зручна річ. Залишилось тепер поговорити про саме основне, про те, що збереже ваше здоров'я, що дозволить вам не поранити власні руки під час виконування різьблення. Потрібно, для цього потрібно знати декілька простих правил. Правило перше. Отже, різець, чи такий, чи такий, він повинен бути без будь-яких ознак пошкоджень, гостро заточений. От. Щоб під час різьблення, не дай Боже, різець не зламався, і щоб, бо це може призвести до деяких неприємностей. Розбиті руки, нігті і все таке інше. Правило друге. Під час різьблення, наприклад, ось так, і ось отак, щоб була рука, це неправильно. На лінії руху різця не повинно бути ваших пальців. Запам'ятовуємо правило друге. На лінії руху різця ваших пальців немає. От. Це правило саме основне. І правило третє. Під час різьблення різець тримається ось отак, як я показую, в кулаці. От. Під час різьблення кулак притиснутий до поверхні дощечки. І різьблення здійснюємо обережно. Бачите? Обережно. Ось отак. Кулак під час різьблення не відриваємо. Потрібно рухатися далі, підняли, перемістили кулак і, рух, і ріжемо далі. А отак різати на вісу, отак тримати кулак, як оце зараз я показую, так робити не можна. Зривається ножик і рука пішла ось туди. Це дуже небезпечно. І правило четверте. Для того, щоб не було наслідків, які я показав перед цим, щоб ви не відривали кулак від дощечки, під час різьблення повинен, повинен працювати зап'ясток. Усі рухи, усі рухи ми здійснюємо ось так. Ось отак. Працює рука ось в цьому місці, яке називається зап'ясток. Зрозуміло, так?
Отож, давайте підведемо підсумки цього уроку. Отже, різьблення слід виконувати на верстаку з наявністю упорного столика. Під час виконання різьблення слід суворо дотримуватися правил техніки безпеки. Працювати справним інструментом. Уникати того, аби руки, пальці знаходилися на лінії руху різця. Під час різьблення утримувати різець у кулаці і не відривати кулак від поверхні дощечки. При різьбленні працюємо не всією рукою, а лише зап'ястком. На цьому наш урок закінчено. Хочу побажати вам успіхів, а також нагадати, що дане відео ви можете використовувати в будь-який час. До побачення! До наступного уроку!